І сьогодні ще одна подія, яка поки що не має е, жодного підтвердження, але от е, в мене є знайомі, які ведуть бізнес з Китаєм. Сьогодні е, всі доставки були призупинені, тому що незрозуміла ситуація зараз у Китаї. Сьогодні масово е, скасовували авіарейси. Е, є свідчення, що у Пекіні з'явилися військові. Ну і, зокрема, за чутками, за чутками шістнадцятого вересня, коли президент Китаю повернувся з саміту Шанхайської організації співробітництва, він нібито був затриманий в аеропорту та поміщений під домашній арешт. Рішення начебто ухвалено на тій підставі, що керівництво Комуністичної партії Китаю зняло його з посади голови Народно-визвольної армії. Нагадаємо, наступного місяця мають відбутися вибори лідера Комуністичної партії Китаю, і Сі Цзіньпін, порушуючи усі традиції, вирішив іти на третій термін. У китайській традиції такого немає. Там лідери Комуністичної партії відпрацьовували два терміни і звільняли свою посаду іншим представникам тієї ж Комуністичної партії Китаю, але тим не менше відбувалася зміна лідера. Тож дуже багато таких цікавих подій, що з Китаєм, що з Іраном, що задумала Російська Федерація, тому що очевидно, що є якісь підводні камені і підводні течії, які відбуваються.